Коли сповнюється, наповнюється міра беззаконня. Якщо ти любиш досліджувати Біблію, цей подкаст саме для тебе. Вітаю, шановні слухачі, слава Ісусу Христу! І сьогодні поговоримо на тему, яка називається «Коли сповнюється міра беззаконня». А четверте покоління повернеться сюди, бо ще не сповнилася міра беззаконня амореян. Буття 15:16. Отже, що таке міра беззаконня? Біблія неодноразово показує, що гріх накопичується. Так, Бог милостивий, Він довго терпить, але його терпіння має межу. Ця межа і є міра беззаконня. Наче мірка або посудина, яка поступово наповнюється гріхами, і коли вона переповнюється, наступає момент Божого втручання. Цей принцип вперше згадується ще в книзі Буття. Бог каже Аврааму, що обіцяна земля не буде захоплена одразу, бо ще не сповнилася міра беззаконня амореїв. Буття 15:16. Це означає, Бог дав ханаанським народам сотні років на покаяння. Він не осудив їх одразу. Але коли міра гріха переповнилась, прийшов суд. В Ісусовій промові до фарисеїв ми знову чуємо ці слова: «Доповніть же й ви міру батьків ваших». Матвія 23:32. Фарисеї не просто не вірили в Месію, вони готові були його вбити. Вони діяли так само, як їхні предки, які переслідували пророків. І ось останнє попередження. Ще один крок, і Божий суд неминучий. Павло теж говорить про це у 1 Солунян 2, щоб доповнити міру своїх гріхів, та гнів Божий прийшов на них до кінця. Коли гріх досягає вершини, приходить суд. У 70-му році нашої ери Єрусалим був зруйнований. Це наслідок переповненої мірки. У книзі Об'явлення бачимо ще один образ. «Бо досягли аж до неба гріхи їх». Об'явлення 18:5. Тут йдеться про Вавилон, образ розбещеної імперії. Міра беззаконня може досягати не лише особи чи народу, але й цілого світу. Перед потопом земля була наповнена насильством. В Содомі гріхи стали публічними і зухвалими, і щоразу Бог діяв після того, як його довготерпіння було вичерпано. У світі, де легалізуються речі, які Біблія називає огидними, у суспільстві, де зло називають добром, у поколінні, яке кидає виклик Божому закону, питання звучить гостро, чи не наближаємося ми до повноти міри? Міра беззаконня не наповнюється лише вбивствами і злочинами. Вона наповнюється байдужістю, зневірою, поклонінням собі, лицемірством релігії і відкиданням Христа. Та в усіх цих уривках є ще одна нитка – надія. Якщо гріх має міру, то має кінець. Якщо Бог судить, то і прощає, коли ми каємося.
У книзі Йони Ніневія також була близькою до суду, але коли цар і народ покаялись, Бог відвернув гнів. Написано: якщо хто визнає свої гріхи, він вірний і праведний, щоб простити. 1 Івана 1:9. Міра беззаконня – це не просто біблійний образ, це Божий годинник, і він рухається.
Wish that I could cough out my emotions in a healthy manner
Поки ще є час, потрібно звернутися до Бога, бо суд приходить після терпіння, але милість приходить після покаяння.
and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car.